12-13 червня Інститут геодезії провів чудову подію – міжнародну конференцію Synergy in Terra. Конференція проводилася в мальовничому місці на території комплексу відпочинку «Бухта Вікінгів». Конференцію відвідали понад 150 осіб очно та 30 онлайн. Були представлено практично всі великі вищі навчальні заклади України, а також багато геодезичних компаній. В межах конференції відбулося досить багато цікавих подій. Основною подією став круглий стіл науки у фіксації воєнних руйнувань та відновленні України, виклики та можливості. Учасниками круглого столу були представники академічної спільноти та бізнесу, які обговорили геодезичні, архітектурні та правові аспекти фіксації наслідків війни та післявоєнної відбудови. Також в межах конференції відбулося три фокус-дискусії: перманентні ГНСС-станції в Україні, сучасний стан та перспективи розвитку, кадастр і землеустрій в умовах війни та відбудови, реалії, виклики та перспективи, сучасна освіта для геодезистів, землевпорядників та аграріїв, адаптація до нових викликів. В результаті проведених дискусій напрацьовано досить багато цікавих рішень. Окрім перелічених подій, в межах конференції відбувся науковий постер-хаб, а також виставка сучасного геодезичного та приладового обладнання. Участь у виставці взяли провідні геодезичні компанії України. Конференція стала справжнім місцем зустрічі науки, бізнесу та інновацій.